Розповсюдження вірусного гепатиту А в місті ще продовжується, тож і тривають різнопланові профілактичні заходи, покликані звести інфекцію нанівець. На сьогодні спеціалісти зареєстрували понад сто шістдесят випадків захворювання на жовтяницю, яка найбільше поширюється серед дитячого населення. Задля попередження захворюваності на вірусний гепатит А фахівці управління освіти і науки та охорони здоров'я спільно проводять наради, інструктажі з дотримання вимог санітарного законодавства та особистої гігієни.
Зобов'язано керівників закладів, особливо дошкільних навчальних закладів, щодо посилення контролю за ранковим прийомом дітей до дошкільних навчальних закладів, з обов'язковим опитуванням батьків про стан здоров'я дітей та відсутність інфекційних хвороб у родинах. Проводяться профілактичні бесіди з учасниками навчально-виховного процесу, які мали контакт з хворими на вірусний гепатит А. Крім того, управлінням освіти, відділами та закладами освіти проводиться щотижневий моніторинг щодо здійснення відповідних заходів щодо попередження та розповсюдження вірусного гепатиту А. Це питання знаходиться на постійному контролі.
На семінарі лікарі дали слухачам доступну інформацію про вірусний гепатит А, його симптоми, про лікування та профілактику. У освітян було чимало запитань стосовно умов, особливостей імунізації та протипоказань. Епідеміологи міста вже визначили групи дітей, яким показано щеплення від жовтяниці за щільністю проживання та розповсюдженням інфекції. Щеплення буде безкоштовним і добровільним. Воно забезпечить людину імунітетом до цієї інфекції на тридцять-сорок років.
Управление здравоохранения закупило вакцину Хаврикс, GlaxoSmithKline, это Бельгия, производитель. Э, Закупили вакцину Хаврикс семьсот двадцать, есть Хаврикс тысяча четыреста сорок и семьсот двадцать. семьсот двадцать это э, детская вакцина, э, около, по-моему, двух тысяч доз. После первой прививки желательно проводить ревакцинацию, то есть повторно вводить в интервал от шести до полутора лет. Ну, допускается введение и в течение пяти лет после первой вакцинации. После введения первой дозы вакцины максимальный титр антител сто процентов в группах исследовавшихся пациентов достигал на четвертой неделе. А средний период инкубационного гепатита А четыре недели. То есть до четырёх недель, если человек даже инфицирован, мы в принципе имеем уже какой-то иммунитет.